В ході зустрічі європейських лідерів з Петром Порошенком у Мілані обговорювалося питання збільшення фінансової допомоги Україні. Так, Єврокомісія готова обговорити можливість надання додаткових коштів. Про це повідомив президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. Він зазначив, що ці питання є надзвичайно важливими. Сторони також обговорили питання енергетики, і наразі Єврокомісія готова збільшити обсяг допомоги за умови виконання конкретних умов, підкреслив Барозу. Зазначимо, в ер ен бе о повідомили, що Міжнародний валютний фонд та країни-члени Великої Двадцятки готові надати додаткову фінансову допомогу Україні. Нагадаємо, наприкінці квітня цього року Рада директорів ем ве еф схвалила дворічну програму кредитування України в обсязі сімнадцяти мільярдів доларів. Перший транш в обсязі три і два десятих мільярда доларів Україна одержала на початку травня. Другий транш від ем ве еф Україна отримала у вересні. Рада директорів Міжнародного валютного фонду погодилася із проханням Києва та вирішила об'єднати третій і четвертий транші кредиту з метою отримання їх у цьому році.